У постійному страху живуть люди у будинку на Ольгіївській, 17. Будівля зведена ще на початку ХХ століття, нині в аварійному стані. На стінах тріщини, на верхніх поверхах провисає стеля, а перила самі мешканці зафіксували підручними матеріалами.
Сейчас все рушится, щели, сумасшедшие трещины по всему дому. Никто на это не реагирует. Двор страшно зайти, просто рушится дом. Ни канализация, ничего нет.
Люди шукали правди чи не у всіх міських інстанціях, однак скрізь відповідь та сама – на ремонт немає коштів. У відчаї тутешні мешканці звернулися до Романа Григоришина, кандидата в депутати Одеської міської ради. Член команди політичної партії «Слуга народу» каже, шляхів виходу з кризової ситуації є кілька. В першу чергу це ефективний менеджмент.
В наступному році буде програма президента «Велика реставрація», і от якраз великі історичні, визначні історичні будівлі, архітектурні пам'ятки, якраз їх можна включити в цю програму.
У випадку включення будівлі до великої реставрації її відремонтують за рахунок державного бюджету. До слова, на Ольгіївській, 17 ще 1999 року робили ремонт даху. Тоді зруйнували чорні ходи, кажуть тутешні. Нещодавно з даху впала балка. Трохи більше ніж місяць тому відколовся величезний елемент ліпнини.
Пока гром не прогремит, баба не перекрестится. Господин Труханов, вот вы перекреститесь, когда вот наконец-то прибьет кого-то из людей?
Перекосам, к просадке, к тому, что падают потолки. Нам говорят, ваше состояние более-менее удовлетворительное, потому что фасад, как бы плохой фасад Ольгиевской 17 более-менее как бы позволяет им сказать, что что-то еще больше держится.
Роман Григоришин каже, ще одним шляхом виходу, здавалося б, глухого кута може стати реконструкція історичної Одеси за рахунок інвесторів. Отримавши земельну ділянку під забудову, останні зобов'язалися б відреставрувати кілька історичних будівель. Але для успішної реалізації такого проєкту потрібно відкинути будь-яку корупційну складову, каже Роман Григоришин. Відтак береться допомогти тутешнім мешканцям.
Підписуємо договір, відповідно до якого вони, як жителі цього будинку, дають мені право представляти їх інтереси, да, в цих питаннях. І я вже незалежно від того, чи стану я депутатом, чи не стану депутатом, буду там використовувати якісь свої інструменти, щоб добитися там для цих людей правди.
Член команди «Слуги народу» Роман Григоришин переконує, разом з людьми шукатиме правди.